Як трагічно пішов із життя наш колишній голова колгоспу Константин Харитонович Лисак. Світла йому пам'ять. Слово для відкриття дошки пам'яті Лисаку Константину Харитоновичу надається Шевченко Юрію Михайловичу.
З якими я йду в цьому житті. Куда б ни шел, ни ехал я, но здесь остановись. І тому, ви знаєте, вже нема Костянтина Харитоновича двадцять років, але кожного дня не проходить одного дня, коли я не задумуюся і не споминаю його. Ви знаєте, його тушили проти палуби, проти пролески. І тому, ви знаєте, саме дужче, що запомнилось, це коли ми з ним працювали десять років, зустрічалися триста шістдесят п'ять днів в году, то були такі моменти, коли навіть не було в хазяйстві. І тому, ви знаєте, сьогодні дуже, мені кажеться, урочистий день, день вшанування пам'яті Константина Харитоновича Лисака. І, пользуясь возможностью, даже хотілося прислухатися до вашого, до вашої думки, що не тільки пам'ять о Константині Харитоновичу Лисаку, не тільки вшанування доскою пам'яті, але ще і в... далі буде перейменування вулиць. І сьогодні що-то хотілося спросити у вас даже думки вашої, що буде, напевне, перейменовуватися і вулиця Леніна. Тут він і жив колись. І на сьогоднішній день ми знаходимося в клубі, який він построїв. І тому, мені кажеться, хочеться вам спросити, також назвати вулицю Константина Харитоновича Лисака, коли буде перейменовуватися вулиця ж Леніна. В пам'ять відкриття сьогоднішньої меморіальної доски я прошу вас всіх вшанувати пам'ять Константина Харитоновича Лисака минутою мовчання.
Пісня звучить в пам'ять про Лисака Константина Харитоновича, його найулюблена «Деревня моя».
Рукой ты в легком платочке июльского облака весну Спільну справу поруч варто лише озирнутися. Ми з сестрою втілюємо в життя сьогодні ті принципи, які свого часу започаткував наш батько. Ми презентуємо одну із книжечок клубу, ну і деяким із е, тих, хто з ним працював. І е, двадцять дев'ятого липня дві наші газети опублікували статтю е, екс-редактора газети «Вісті» Віктора Петровича Ситника.
Все проходить, все забувається. Але, на жаль, все навпаки. Щороку все болячіше згадувати про нього. Ну, нам з сестрою ще й досі досягла певних вершин. Якщо говорити про мене, я ну, також скромно кандидат наук, доцент, завідувач кафедри лінгвістики Донбаської національної академії архітектури і будівництва. На жаль, коли наш батько помер в своєму житті, чи сниться нам тато, яким був за життя? Ми сподіваємося і думаємо, що про неї пам'ять. Ну, ще хочеться сказати, що ми дуже вдячні селу Петрівці. Це село для нас рідне, тут пройшли наші роки дитячі, тут жили наші бабуся з дідусем, звідси в нашого батька розпочався, ну, розпочалася його трудова діяльність, тому ми вам низько кланяємося. Дякуємо вам.